Всім привіт, друзі! З вами Nozes the pro geme, і сьогодні я повертаюся знімати відео. Останнє відео в мене виходило днів, ну, чотири-п'ять тому. А от останнє відео по Грейні виходило в мене три тижні тому. Да й то, саме останнє відео було про те, як я апнув тисячу кубків на шеді в Brawl Старсі. До речі, чекайте. Так, сьогодні ми проходимо на easy з двома через гелікоптер. Да. Саме через нього. Да. Мотивації не було знімати. Мої відео не хайпляться, та й мотивації нема. Ще й захворів на днях знов. Так що буду шмиргати вам тут. <laughs> Да. Ладно, погнали. Так, ботки, серьезно? Ботки нам не надо. Тут ничего нема. Значит, фінтимо її отак. Сейчас по пути подивимося, що у нас тут. Нічого. Ясно. Мы сюда. Тут у нас опа, наш шокер. Давай, раз, два, раз. Два. Так, ну-ка. Дай ключик. Мій. Дивіться, як я швидко вже продвигаюсь. Зразу захватуємо цю фігню. Так, що в нас? Нічого. Окей. Наверх. Тут на що? Ага. Пустий якийсь сід. Ага. Добре. Так, тепер йдемо, йдемо сюди. Може бути gasoline can. А, тут cutting pliers. Cutting pliers мені теж надо. Можливо, вампіра цього, Носферату. Отут в гробу. А, лежить цей гелікоптер key. Да, так що нам треба забрати його. Але це не точно. Давайте і шокер зразу.
Давайте і сюди. Тепер йдемо на кухню, там може бути gasoline can. А ні. Тут є Dust Trap. Ну, короче, изолента. Понятно. В принципе, нормально. А, кстати, давайте сразу зачекаем, что у нас тут. Ага. Ручка, значит, да? Ага. О, safe key. В сейфі навряд чи буде щось корисне для мене. Так що нормально. Так, це сюди. Оце от беремо. Шокер наш беремо і стріляємо сюди. Так, ага, о. Погнали відкривати Носферату. Я не помилявся. От він, мій helicopter key. Ага. Забираємо назад. Нам ще це пригодиться. І helicopter key теж назад. Бабка з дедом вже очухалась, скоріш всього. Так що будемо бдительными. Оу. Бабка. Прям так быстро. А дед де? Ага. На. Сюда, сюда. Погнали вниз. За куском картины. В принципі, кусок картины може бути тут. Десь. Вроде. Ще тут може бути оглісти оця штучка тут лежати. І вона тут не лежить. Ясно. Ага. Окей, окей. Нам, значить, сюди. А, ця штука тут. Беремо її зразу. Тут зразу теж відкриваємо. Так, газолін є? Є. Окей. Ну що, продвигаємося дуже добре. Кусок картини є, є. Коротше, давайте спочатку це.
О, і тут кусок картини. Давайте це все сюди занесемо. Потім відкриємо і позабираємо звідси. Тут у нас і газолінки, не повно всього. Да, класно. Прям якийсь спідран. Після такого великого перерива так добре грати, я не знаю. Хоча то легко, то easy. От що буде на харді, ми подивимося. Так. З газоліном вже йдемо. Ё-моё. Легким испугом перецвокався. Ну окей. В принципі, в мене не челендж за один день пройти, так що норм. Так, куди йдемо? Давайте зразу на другий етаж. <clears throat> Правда, тепер кульгати буду. От так от. Дідом вже тут. Давай берись. Блін, отак. Фух. Я чуть не промазав. Я случайно по кнопці не попав. Потім якось все-таки попав. Прикольно. Давайте зразу будемо заносити сюди по чуть. На сюди. Пригаємо. Так, що там? Біжимо, коротше, сюди. Відкриваємо тут штуку, і тут у нас ще й речі будуть. В принципі, в мене вже все є. Осталось тільки це все донести, поставити і зробити. Ні, в мене нема другого. А, там же ж можна з шокером. Туплю, бачите? Довго не грав. Так, ну да, в нас все є. Щоб полагодити самоліт, речі є. Три картини є, оця штука є, шокер є, да, все. Проходимо. Хм. Так быстро якось.
Ага, дев'ять минут тридцять секунд. Нормально. Ну і що ви? М-да. Давайте зразу це сюди. Все, бабка з дідом нас вже не потривожать. Хіба що якщо я десь тут здохну. А тут здохнути можна хіба що гранатою. Або якщо впасти звідси. Ну, але я не здохну. Просто мене бабка може вбити, або дід. В принципі, я в безопасності. Все зі мною нормально там. Ні, не все. Я забув шокер. Бачите? Мене не уб'ють. Да ну, не убили. Ну що, старики, пока. Мені цікаво, чого вони, е, коли я просто проходжу, от як зараз, вони сюди не можуть залізти на третій етаж. А от в концовці вони сюди залазять, ще як. І в норм. Чого так? Давай. Та ну. Чуть зарано. А, мажу. О. Тепер давайте тут. Таблет. Давай. Да. Получилось. Доберись. О. Все. Давайте над бабкою прикольнемся. Кинем гранату їй отуда. Ой-ой. Чуть не туда, куда надо. Дивіться, я вже такий прикол показував, но новим підписникам своїм показую знову. Дивіться, кидаємо гранату туди. Де вона взірвалась, там не видно, бо вона взірвалась в підвалі. Тепер треба чуть-чуть подождати, буквально чуть-чуть. Бабка туди прийде. І я кину ще одну гранату. От десь зараз вона, напевно, там вже прийшла. Ага. І тепер кидаємо ще одну. Ой-ой! Ай, не вийшло. Я б її убив. Обидно. Ну, ладно, я вже показував в якомусь там відеоролику своєму.
Так що норм. А. Так. На. Якщо ця ізолента така сильна і може прям пропелер втримати, то чого вона не синя, а якась сіра? Ладно. Ну що ж, з вами був Nozes the pro geme. Всім удачі, всім пока!